Котиться лісапед, ровер, біціглі, велосипед. Шкварчить сковорідка, пательня, рондель, чара. Парує смачна бульба, мандибурка, картопля, біб. Така різна і водночас така українська мова. Українська, як і решта слов'янських мов, походить із праслов'янської. Українська мова вдосконалювалася, ставала гнучкішою, точнішою, співучішою, мовою і простих людей, і непростих текстів. Але такі тенденції подобалися не всім. На початку вісімнадцятого століття Україна була окупована Російською імперією. Цар Петро Перший видав указ про заборону друкувати в Україні книжки церковнослов'янською мовою української редакції, дабы никакой розни и особого наречия не было. За дев'ять років Петро Другий, а був і такий, наказав переписати з української на російську всі державні документи. А тисяча сімсот шістдесят третього Катерина Друга заборонила використовувати книжну українську мову в Києво-Могилянській академії. Але українська мова жила й розвивалася, що постала на народній основі. Перші твори цією мовою написав Котляревський, а найвідоміші – Шевченко. Енеїда вийшла в кінці вісімнадцятого століття в Петербурзі, Кобзар там само через сорок два роки. Обидві книжки стають бестселерами. У перші роки совітів влада ледве толерувала українську мову. Наприклад, за першого більшовицького захоплення Києва людей, що говорили літературною українською, вважали ворогами і часом навіть розстрілювали. Але вже за кілька років, як це не дивно, почалася українізація. Загалом по Радянському Союзу це звалось коренізацією. Владу на місцях мали наповнити корінні мешканці. В Україні цими мешканцями були переважно українськомовні селяни, тож міста стрімко українізувалися. Тож українською говорила і писала не тільки Кубань, але й Курщина, Воронежщина та навіть Зелений Клин на Далекому Сході. Найважливіше, що в цей час мова не тільки поширювалась, вона розвивалася. Унормовано та офіційно затверджено український правопис, що набув статусу обов'язкового. тисяча дев'ятсот тридцять другого року цю політику стали згортати. Почалися репресії. Незалежність України, здобута в дев'яносто першому році, на жаль, не дорівнювала українізації. Питаєте, чи змінилася в ці роки сама мова? Звісно. Мова постійно змінюється. Найшвидше змінюється молодіжний сленг. двадцять років тому,
Ти вкурив? Ти з мене виганяєшся?
сьогодні.
Ти мене тролиш? Ой, мені не зайшло.
З'являються нові слова, щоб називати нові явища.
Так, чимало з них англіцизми, як у більшості сучасних мов. Багато англіцизмів успішно українізуються. Втім, час від часу ми не лінуємось створити й нові питомі слова. Вертаються і старі забуті. І якщо фемінітиви в нас були і раніше, і у словнику Кримського та Єфремова їх пребагато, то тепер вони ринули великою хвилею. Їх вживають і пишуть, і вони закріплені у новому правописі. Сьогодні дедалі більше громадян обирають українську, хай навіть не як мову своїх батьків і дідів, бо родинні ситуації могли бути різні, а як мову своїх дітей. Бо Україна, що розмовляє українською, це Україна, захищена своєю єдністю.